За кожним поверхом мрія, за кожною цеглиною нова історія сім'ї. Це не загадка, це майбутнє житлового комплексу Felicity. Тож запрошую вас на будівельний майданчик, щоб оглянути виконані роботи за вересень. Візуалізації секцій один чотири незабаром стануть реальністю, адже ми розпочали нанесення мокрого фасаду. Паралельно займаємося оздобленням коминів секцій один три та один чотири. Також в обох секціях наші будівельники мурують цегляні стіни на першому поверсі, далі тинькування. І поки одна частина будинку вже набула своїх форм, інша тільки починає свій шлях. У секціях один один та один два ми завершили заливку монолітних плит перекриття третього та четвертого поверху. Відповідно, взялись за влаштування монолітних вертикальних елементів наступного поверху. Разом з цим в будівлі вже розпочали мурувати цегляні стіни на другому поверсі. А тепер декілька слів про секцію три один. Вертикальні монолітні елементи першого поверху та їхні перекриття вже готові. У проєкті передбачений трьохповерховий бізнес-центр «Коннект» з окремим входом, гостьовим паркінгом, зоною очікування та різними варіантами комерційних планувань. Усе для вашої зручності та комфорту. Команда KREDO Development точно знає, що будівництво – це значно більше, ніж квадратні метри. Це ритм життя, який звучить з кожним днем все яскравіше. Тож до зустрічі у новому відеозвіті!